Місяць березень на дворі, неділя третя підійшла, а в Україні знову свято, День комунальника настав.
Ці комунальники завзято трудились майже цілий рік. За порядком наглядали, наш Зміїв не підвели.
Всі переваги цивілізації у ваших сумлінних руках. Опалення, каналізації, багато турбот у ЖКХ.
Вам, рятівники комунальні, пісні складає весь світ. І розмальовані стіни підвальні, і відкриті двері квартир. Щоб жилося нам всім краще і Зміїв наш процвітав. Ви все робите для цього, щоб у нас було менше справ.
Друже, удачі й зростання кар'єри, легко обходити на роботі бар'єри, щоб був вільного часу надлишок, а вдома зустрічали турбота, затишок. Хай будуть Змієві газ і вода.
Дозвольте привітати вас з Днем ЖКХ!
Дозвольте привітати вас з Днем ЖКХ!
Доброго дня, шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Від щирого серця вітаємо вас із професійним святом. Сьогоднішній день – це вияв уваги до людей, які своєю працею створюють затишок, тепло і комфорт в наших домівках, забезпечують життєво важливі потреби громадян і належне функціонування усіх галузей господарства. Робота ваша нелегка, часом невдячна, але надзвичайно потрібна людям. Поки вона виконується, її не помічають. Але самий мінімальний збій відразу викликає шквал емоцій у споживачів. Незважаючи на всі негаразди сьогодення, у цей складний воєнний час нам вдається підтримувати роботу всіх систем життєзабезпечення громадян. Ви робите все можливе, щоб обсяг та якість цих послуг відповідали запитам наших співгромадян. Дякуємо вам за нелегку працю. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, достатку, впевненості у завтрашньому дні, миру і злагоди, здійснення всіх життєвих планів і сподівань. До привітального слова запрошується перший заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофєєва.
Шановні наші винуватці сьогоднішнього свята, шановні працівники житлово-комунального господарства.
Я із задоволенням, за дорученням Зміївського міського голови Павла Голоднікова, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Ну, якщо правду говорити, то воно у вас щодня, це свято. Вас, от кого-кого, вас згадують щодня. Дуже хотілося б побажати, щоб згадували з приємністю, да? Пишалися. Ну, якщо чесно, ми пишаємося. Ми вами, не взираючи ні на що, ми пишаємося тим, як ви працюєте, яких результатів ви досягаєте, в яких умовах ми сьогодні живемо. Звичайно, ніколи не буває все ідеально, але ми знаємо, наскільки важко все це робити. Ми знаємо, наскільки непрості умови сьогодні у нас. І ви робите, і у нас чисто, і у нас тепло, і у нас комфортно, і ми з водою, і багато-багато інших справ, які ви виконуєте цілодобово, як сьогодні модно говорити, 24/7. Величезні слова подяки вам за це. Я хочу, щоб ви побільше посміхалися, щоб у вас був привід для гарних, позитивних емоцій. Я хочу побажати усім нам, щоб наші громадяни все ж помічали того, чого вони не помічають, да? Того, чого, можливо, не хочеться помічати. Наскільки комфортнішою, чистішою, гарнішою стала наша громада. Я хочу побажати вам миру, перш за все, миру усім нам, здоров'я, тепла, добра, благополуччя, достатку у ваших родинах. Ну і разом з вами нам успіхів і побільше сили наснаги робити нашу громаду затишнішою, привабливішою, красивішою. З вашим професійним святом!
За значний особистий внесок у забезпечення роботи галузі, високий професіоналізм та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення почесною грамотою Департаменту житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу нагороджується Савакова Валентина, озеленювач 4-го розряду комунального підприємства «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства». Лисак Ігор, майстер комунального підприємства «Зміїв-сервіс».
Бажати вам.
Ткаченко Олександр, оператор котельні комунального підприємства «Зміїв тепло».
Вітаємо вас, будь ласка, тримайте. Сюди, сюди, не опускайте. Так, дивіться. Так.
За сумлінну працю на високому професійному рівні, зразкове виконання посадових обов'язків, особистий внесок у забезпечення надання якісних послуг мешканцям району та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення почесною грамотою Чугуївської районної військової адміністрації та Чугуївської районної ради нагороджується Акуленко Віталій, водій автотранспортних засобів комунального підприємства «Зміїв-сервіс». Лисенко Ірина, економіст з планування комунального підприємства «Зміїв тепло». За сумлінну працю, значні трудові здобутки, високу професійну майстерність, відданість справі та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Майборода Ярослав, начальник юридичного відділу комунального підприємства «Зміїв-сервіс» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Короткова Ольга, оператор комп'ютерного набору комунального підприємства «Зміїв-сервіс» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Лаврик Тетяна, заступник головного бухгалтера комунального підприємства «Зміїв-сервіс». Майборода Алла, інженер комунального підприємства «Зміїв-сервіс».
Дякую, дякую.
Риженко Тетяна, фахівець з раціоналізації виробництва комунального підприємства «Зміїв-сервіс». Савченко Володимир, озеленювач 4-го розряду комунального підприємства «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства».
Ми дякуємо вам за вашу роботу. Така краса наша в районі.
Василевська Наталія, прибиральник території комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства. Горобець Роман, головний інженер комунального підприємства «Зміїв тепло». Павлишинець Микола, машиніст-кочегар котельної комунального підприємства «Зміїв тепло». Пікалов Євген, головний спеціаліст відділу з питань житлово-комунального господарства, екології та благоустрою населених пунктів Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Дякуємо, запрошуємо до президіуму. Дозвольте привітати ще раз вас зі святом. Щира вдячність професіоналам, відданим своїм справі, які цілодобово працюють попри всі обставини воєнних реалій. Ваша надважлива праця як ніколи значима. Дякуємо кожному з вас за ваші дбайливі руки. Ми всі бачимо і цінуємо ваш щоденний нелегкий труд. Від щирого серця бажаємо вам і вашим родинам довгоочікуваного, справедливого миру, міцного здоров'я, добра, благополуччя та родинного затишку. На цьому наш захід завершено. До нових зустрічей!
Дякуємо. Дякуємо зі святом ще раз.